Масляна або Масляниця – традиційне народне свято, яке присвячене завершенню зими та весняному пробудженню природи. Пов'язана Масляна з Великим постом та Великоднем, тому дата змінюється щороку.
одинадцятого березня розпочнеться Сиропусний тиждень. У народі його, можливо, більш знають як Масляний тиждень, а у нас в Україні він звався до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, воно називалося Масна. І ще у простонароді була така назва, як Колодій.
За традицією, під час Масляної всі ходять у гості один до одного і насолоджуються смачними млинцями та іншими частуваннями.
Люди ходили до церкви. Увесь тиждень люди готували себе потихеньку для входження у Великий піст. Тобто ж було два, дві різновидності свята. Мирське, скажімо так, народне, де люди цілий цей тиждень гуляли, всякі пустощі, всякі веселощі, вдавалися до походів по родині, запрошували до себе. Більш такий набожний народ, більш благочестивий, він вдавався про те, що готувався себе духовно. Тобто ж вже починалися читатися молитви, покаянні молитви Сирина, для того, щоб підготувати свій духовний внутрішній світ для проходження цього строгого Великого посту, підготування до зустрічі Пасхи.
Тиждень завершувався проводами Масляної. Неділю, що називають прощеною. В цей день закінчують святкування, просять один в одного вибачення за скоєні образи. За традицією, зустрівшись, люди говорять один одному «прости мене», а у відповідь відповідають «Бог тебе простить». Тож бажаємо вам веселого масляного тижня та смачних млинців.